Що робити, якщо ти пішов на роботу або ти знайшов роботу? І це дуже-дуже цікаве питання. Слухайте уважно. Є сенс працювати чи нема сенсу працювати? Друзі, всім привіт! Вибачте, що не дуже зараз можу багато знімати, не дуже багато відео виходить на нашому каналі. Але ну це життя. Я зараз працюю, дуже багато справ по пошуку роботи для дружини, дуже багато справ з NAV, походи. Коротше, дуже багато цікавого. Я про це, я це все пишу в свої замітки, щоб потім не забути і зняти для вас якесь відео. І ось сьогодні, наприклад, буде відео на тему, як ми сходили на інтерв'ю до NAV. NAV – це така компанія, організація в Норвегії, яка надає виплати, яка допомагає тобі. А, і ну, це, це щось на державному рівні. І ця компанія тобі випла-, виплачує ці виплати соціальні. А, так як сказала нам ця жіночка, ця компанія для того, щоб у вас була їжа, щоб у вас була одежа, щоб у вас було житло. Тобто це просто звичайний мінімум, який може тобі надати Норвегія, ця компанія тобі допомагає. Зустріч була в п'ятницю о дванадцятій годині, ми прийшли, нас зустріла жіночка з NAV, це наш куратор по фінансовим питанням з NAV, та дівчина-перекладач. Дівчина-перекладач розмовляє російською, українською, якою вам, якою вам зручніше мовою. Там були такі просто звичайні питання, чи хочемо ми йти на програму, хочемо вивчати мову, чого нам не вистачає, що у нас є. Перше, що вона нам е, запропонувала, це подати на субсидію в Хусбанк. Хусбанк – це як, ну, державний банк Норвегії. Він буде давати вам субсидію на житло, це десь в розмірі п'ять тисяч крон, але та, тим самим п'ять тисяч крон вам надає цей Хусбанк, але з ваших виплат буде зніматися, від NAV виплат будуть зніматися п'ять тисяч крон. Але це робиться для того, щоб ці, ця субсидія з Хусбанка, це як ваша зарплатня, це кошти, отримані вами. Тобто це якийсь так момент інтеграції у суспільство. Ми не, роз, не дуже зрозуміли, для чого це потрібно, але окей, ми там написали. Саме головне, про що йшлося у цій зустрічі, те, що я спитав, що робити, якщо ти пішов на роботу або ти знайшов роботу. І це дуже-дуже цікаве питання. Слухайте уважно. Є сенс працювати чи нема сенсу працювати? Наприклад, ви удвох, ви доросліше двадцяти п'яти років, там, наприклад, вам по двадцять вісім років, вас двоє дорослих. Ви йдете на курси і ви отримуєте півтори тисячі євро на чоловіка. Тобто три тисячі євро ви отримуєте на двох. З того моменту, як ви вже пішли на курси, ви будете платити за себе все самі. І ось дивіться, Ви отримаєте три тисячі, платите в нашому випадку дванадцять, тисячу двісті за, за будинок, потім ви платите за садочок дитини, потім ви платите, ну, за все, за електроенергію, за свою їжу, за всі, всі свої витрати ви покриваєте повністю самі. Тобто це вам буде як зарплатня. І ось ви отримаєте три тисячі. В моєму випадку, так як я почав працювати, з нас знімуть усі виплати. От я тільки отримую першу зарплатню, і я повинен піти сам про це сказати. Тобто я впевнений, що є якась система перевірок цього у Норвегії, але тут все зроблено так у державі, що все на довірі. І тобто те, що вона мені сказала, як тільки ви отримаєте зарплатню, будь ласка, прийдіть до нас з контрактом своєї роботи, а, і все, і ми одразу все перерахуємо. Сума, яку ви офіційно заробляєте з роботи, з іншої, інших доходів, не, не включаючи сюди соціальні виплати до інтеграційної програми, все буде мінусуватись. І ось, наприклад, якщо ваша зарплатня двадцять п'ять тисяч крон, двадцять три тисячі крон, а ваші виплати соціальні зараз до інтеграційної програми, як в нашому випадку чотирнадцять тисяч крон, і за будинок оплачують нам дванадцять тисяч крон, тобто це виходить там двадцять шість тисяч крон, і якщо твоя зарплатня там двадцять п'ять, то тобі там тисячу крон будуть давати. Тобто все, що який, який у вас є доход, він повністю мінусує ваші соціальні виплати. Я це розумію, це нормальна тема, держава Норвегія допомагає тобі просто оплатити мінімальні якісь потреби, там їжа, одежа і житло. І як тільки ти вже отримаєш якусь зарплатню, звичайно, якщо ти отримуєш те ж саме і тобі вистачає, чому Норвегія повинна тобі платити? Це все адекватно. Але, звичайно, наступне, що я в неї спитав, якщо, наприклад, я працюю, окей, я отримую там свою зарплатню, з нас знімають виплати, а коли дружина буде йти на інтеграційну програму, що буде роб-, ну, як, як буде її, оця, наприклад, там тисяч, тринадцять тисяч її крон, а вони будуть плюсуватись, чи їх не будуть виплачувати? Вона каже, ні, ці тринадцять тисяч крон, які дружина буде отримувати з моменту інтеграційної програми, це і є ваші, ваша зарплатня. Тобто це зарплатня твоєї дружини і є зарплатня твоя. Тобто це ваші гроші. Все, NAV до цього більше немає ніякого відношення. Якось так. І зараз ми будемо нашому куратору писати, щоб якнайшвидше можна було долучити Леру до курсів, бо буде так, я думаю, краще, коли буде моя зарплатня і Лери е, зарплатня з курсів. Так, це невеликі гроші, але, блін, це класно. І класно те, що вона інтегрується у суспільство, і те, що вона буде вивчати мову, е, будуть більші шанси знайти більш кваліфіковану роботу. Е, У Лери диплом теж юридичний, як і в мене, і дуже буде складно, звичайно, перевчитися, переробити диплом там на норвезьку мову, де ми цього не хочемо, якщо відверто, бо це дуже складно і дуже тернистий шлях до цього.
Наступне, за що ми балакали, вона розповіла нам, як заповнювати форми, якщо вам чогось недостатньо. Тобто, наприклад, нам недостатньо там, я не знаю, наприклад, у вас немає телевізору, у вас немає там якогось дивану, у вас немає якогось там меблів. Ви можете подати заявку на отримання коштів на все це. Там просто заповнюєте перший, другий розділ, дванадцятий. Тобто вам все це розпов... будуть розповідати теж при зустрічі в NAV, окремо ви це, ну, як, окремо ви це не можете зробити, тобто ви через це пройдете. Якщо ви приїхали до Норвегії, це ваш такий шлях, ви через нього будете йти. І тобто, тобто одразу ви можете сразу собі в голові якісь, там, я не знаю, зробити питання, які ви хочете задати, і вже підготуватися до інтерв'ю до цього. Ось мене цікаве питання щодо роботи, все, більше мене нічого, нічого не турбувало. А потім вона, вона розповіла, хто куратор наш там по житлу, хто куратор наш по інтеграційній програмі, і все, більш такого нічого. Ми написали заявку на отримання, вона сама спитала до білетів до басейну, до акварами. Ми сказали, так, круто, даже я навіть сказав, якщо мені не буде білету і не вистачить, я не проти, тільки Міші і Лєрі, це дуже потрібно для дитини. Ще вона запропонувала, що можна в зоопарк, тут він називається Дірен Парк, можна до нього теж за, ну, попросити гроші. Ми написали заяву на це. І, наприклад, у Міші немає кроватки своєї. Ми теж написали заяву на те, що а, потрібні кошти на кроватку. І поки я не отримаю зарплатню, це адекватно. Потім, як тільки я вже отримаю зарплатню, цього вже не можна робити. А, якось так. Більш там нічого такого не було цікавого, там звичайні питання, чи ти хочеш те, ти хочеш те, ти хочеш залишитись в Норвегії, чи потім уїхати, чи, ну, тобто там просто там нічого такого цікавого.
Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Е, Вже нові відео знімаються, вже монтуються. Всім гарного дня, ставте лайк. Ми майже набрали тисячу підписників, після тисячі вже буде десять тисяч, сто тисяч, ну ви зрозуміли. Всім гарного дня, до зустрічі.